Я Володимир. Доброго дня всім. Дуже буду радий, якщо цей ролик комусь зайде, хтось його побачить, обов'язково хай відгукнеться. Я мав дуже нехороший стан. Я був у відрядженні за кордоном. Це було десь приблизно 3-4 неділі тому назад. І мені прийшлось, я вже отримав аналіз, що в мене нехороша стадія онкозахворювання. І мені прийшлось шукати варіанти, які допомогли б мені в даній ситуації. Да, я пройшов багато консультацій у лікарів в багатьох місцях в Україні. І, до речі, дуже мені сподобалося, що дуже толерантно і так професійно мені вдалося поспілкуватися з Робертом Миколайовичем Молчановим. Його так оперативно Олена Станіславівна, я був в Іспанії, получилось, що ми по Вайберу зв'язалися з Оленою Станіславівною, і вона тут же знайшла цього професора Молчанова і дала йому трубку. Ми поспілкувалися, він попросив вислати всі результати аналізів, які в мене були для цієї операції, яка намічалася. От, ми оперативно спрацювали, я буквально за 2 неділі приїхав з-за кордону, і через 2 неділі в мене вже була повна інформація, додаткові аналізи, які були зроблені по всім результатам аналізів, ну, вони були позитивні, і можна було зробити <clears throat> операцію, яка була досить складною. Досить складною, тому що такі операції проходять порядка 2 годин. Моя операція була майже 4 години. О, це було складно, вона була тяжка, але було зроблено все можливе в даному випадку. От, і наскільки я розумію, наскільки була інформація від лікарів, що вона пройшла досить і досить добре. Це була лапароскопічна операція, але роботизована. Це було на апараті да Вінчі. Да. Наскільки я зрозумів, що маючи інформацію додатково з інтернету, тут клініка за цим ділом слідкує, треба віддати їй должне, що вони мають найкраще обладнання, вони мають хороший професійний склад фахівців, досить хороші умови. От. Я, в принципі, задоволений. На другий день я вже потихеньку ходив, вже зараз третій день я вже подорожую по вулиці, дихаю свіжим повітрям, почуваюся себе задовільно. Надіємось, що цей ролик, і ці фахівці, саме основне, ці фахівці допоможуть не тільки мені, а й багатьом-багатьом людям.